Всім привіт! Мене звати Саня, і це десята частина проходження гри G T A Vice City. На цей раз у нас буде літера Д. Це в маєтку. Цю частину я знімав декількома частинами, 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 тому що пройшов я цю місію не з першого разу, бо я просто не зрозумів, що там треба робити. І на початку відео якість буде гірша, ніж після середини відео, бо я ще не зовсім розібрався, як виставляти якість запису відео, про що я казав в першому відео на каналі. Ну а ми починаємо. І от ми розпочинаємо нашу нову місію. Ми закінчили проходити літеру С. І зараз можна або поїхати взяти телефон відповісти, або поїхати на літеру Д. Я гадаю, що краще, так, забув музику виключити. Краще на літеру Д поїхати. Беремо наше улюблене авто, яке ми вже майже в кожній місії беремо. Так. А у нас що, міст вже відкрили? Ні, міст не відкрили. А де тоді це літера Д?
You really going pretty fast, Lee.
Чи у нас цей міст відкрили? Ой. Так, у нас перші ворота відкриті. Це ми місію починаємо в нашому маєтку. Так, це ми можемо. Чи не можемо? Ні, ще не можемо. В гараж нічого ставити.
Got anything to say for yourself?
До речі, з минулої місії ось це авто стоїть тут. І ці типи от ходять. Так, ще у нас навіть двері закриті тут.
Come on, baby, come on! Yeah! Yeah! Ah! Stupid horse! I'll chop your head off! Ah! Who is this thickhead?
Tommy Vercetti. You remember me.
Excuse me, I'm a little anxious. Never trust a goddamn horse!
You do a good job. You work for me now.
I work for money.
As I said, amigo, you work for me now.
I work for money.
Shut up! Some Judas has betrayed me. He thinks I don't know how much money I should be making. But stealing three percent is as good as stealing one hundred percent. No one does this to me. No one. You follow him from his apartment, and you see where he goes. Later, we will kill him.
This asshole thinks he can mess with me? If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy.
Отправляйтесь в дот вора и выясните, где он прячет деньги. Так, поки що вбивати нікого не пропоную, тільки кудись з'їздити. Так, треба знову музику відключити. А, це його доганяти треба. Він зараз по даху буде тікати, а ми за ним побіжимо. Ах ти ж, блін. Так, де він? У мене, по-моєму, є снайперська гвинтівка. Я можу просто... А! Мені треба авто. Так, быстро найдите колеса. Так, я думаю, тачка из форсажа. Миссия провалена. Супер. Так.
Давайте друге. Питання до експертів. Чому? Зараз покажу налаштування екрану. Е, розрішення екрана я не можу змінювати. Тобто от у мене от стоїть шістсот сорок на чотириста вісімдесят, я розтягаю на весь екран, через що псується якість. Я якимсь чином ставив вищу роздільну якість, але ж коли виходиш з гри і заходиш назад, воно повертає ось це, і от оці всі я змінювати можу, от, а сюди воно не змінюється. Чому так? Я пройшов нашу місію цю, але ж вийшов з гри і не зберігся саме в цій грі.
Come on, baby, come on! Yeah! Yeah!
Тому вирішив перезаписати. Ну, запис відео у мене залишився, але ж в самій грі я не зберігся. І у мене вдалося підвищити якість самої гри, тому на початку відео і зараз, скоріш за все, якість гри буде відрізнятися. І в передостанній спробі я знайшов метод, який дуже сильно допомагає пройти цю місію. Зараз я вам його покажу. Їдемо до нашого цього кур'єра, чи хто він там. Упс. Добре, що тут паркан стоїть. Так. Нам треба знайти швидке авто. Ну, не швидке, а нормальне авто. Так, то щоб. І, мабуть, ось цей Ford джі ті сорок нам підійде. Мені просто сама машина подобається. Так, і треба їхати не ось сюди, а їдемо ось сюди. І лишаємо наш Ford ось тут. Затім беремо нашу ось цю ось мотоколяску, візочок з магазину. Так як це гра з модом, я вже казав, що це у нас аналог скутера. Зараз ви зрозумієте, для чого я там кинув авто. Я зрозумів, що його треба не вбивати, а просто проїхатись за ним. Так як його синдром імперського штурмовика, то це невелика проблема. Зараз ми його наздоганяємо. Ага. Ага.
Угу. Бля. Ця спроба була у нас невдала. Ну, не зовсім таки невдала, звичайно. Ми зараз просто що зробимо? Тут хтось на португальському чи іспанському щось базарить. Так, куди нам треба? От туди нам треба. А він нас буде чекати на даху. Він так заскриптований, поки ми до нього не прийдемо. Тому все окей.
Where do you get off?
Так. Просто з шифтом треба бути обережним, бо Томі трішки не керований, коли він отак от біжить на шифту і на отаких ось мостиках краще перебігти ось так. Зараз він наші діжки підірве.
Too slow, Granddad.
Так.
You better keep on running, asshole.
І тепер треба його наздогнати.
Yo, hurry up.
І як ви можете бачити, наш форт стоїть тут. І нам не треба витрачати час на те, щоб знайти авто. Оп. І ми відразу сідаємо в наш форт і їдемо. І все, що нам треба, це зараз просто їхати, тримати дистанцію і намагатися не попадати під пулі, бо він нам може прострелити колесо і буде неприємно. А от він нам його і прострелив. Ну, нічого страшного, там по путі буде нам мотоцикл. Він їде не швидко. Як я вже казав, його синдром імперського штурмовика, він дуже рідко влучає, але ж на цей раз у нього вийшло нам влучити прямо в колесо. Можна взяти авто Даніеля, ну, будемо їхати до мотоцикла краще. Там було багато кешу з чувака, но ми його підбирати не будемо. Так, беремо ось це авто, бо воно... Ай, блядь, ну ладно, садись. Ай, зараз буде погано, якщо ми просремо місію через те, що він не міг сісти в те авто. Так, зараз треба дуже швидко проїхати. Ладно, доїдемо до мотоцикла з пробитим колесом. Тут тим паче, що він тут десь поруч вже. Так, він ось тут мотоцикл буде.
Бегом виходь. Так, сідай і поїхали, все. І тут вже не проблема його наздогнати. І влучити в мотоцикл не так то й легко, як в авто. До речі, я казав, що коли ми стріляємо, то поліція відразу на нас реагує, коли отакі от типи з місії стріляють по вулиці, люди розбігаються, а от поліції все рівно. Все. Тепер все, що нам треба зробити, це що? Просто чекати. А, ні, згадав, не чекати нам треба, а під'їхати до нього максимально близько. От він побіг. І все. Місія пройдена. Так, я другий раз. Так, треба гопнути цього типа. Ага, він мені трішки неприємний. Цей тип, він мене стріляв. Все. Це була моя мстя. Я забрав його ствол, його тачку і вбив. Ну, то тепер нам вже треба точно зберегти цю місію. Я зараз прямо туди і поїду. І вже зустрінемося в наступному ролику, де ми будемо проходити наступну місію в літері Д. Я вирішу, що спочатку пройдемо повністю її, як ми проходили літеру С, а потім поїдемо до того телефончику. А на цьому все. Бувайте!